Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую вас у Сінсей. Я бачу, тут на деякі товари є знижки і є багато новинок. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Хочу зробити для вас це відео дуже-дуже цікавим. Давайте розпочнемо огляд. Ось такий килимок сто двадцять дев'ять гривень у ванну кімнату. Ще є з грінчем. Ну, а оці дійсно, дивіться, вони <laughs> як новорічні, як новорічна ялинка. Кум, килимок прогумований, також двісті дев'ятнадцять гривень. Ще я знайшов ось такий, сто шістдесят дев'ять гривень, також у ванну кімнату. Зараз а, на постіль, бачу, в них ціни дуже впали, бачу сорок відсотків знижка. Ось така постіль, а, двісті шістдесят дев'ять гривень, двійка, двісті шістдесят дев'ять гривень, двохспалка, ось такий набір. Двоспалка, новорічний дизайн, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, шістсот шістдесят котон, сорок поліестер. Це новинка, ось такий цікавий новорічний дизайн. А оцей чомусь трішки дешевше, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Білосніжна, досить приємний на дотик покривало, метр тридцять на метр шістдесят, точніше плед триста вісімдесят дев'ять. Так, а ось це я хотів вам показати. Я такий купував в минулому, да, в минулому році з такими китицями. Ну, хто дивиться мої влоги, той бачить, що на дивані розложений цей плед, і ми з вами там розглядаємо всякі розпаковки. Хочу вам показати набір ось таких баночок, дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою для спецій. Коробка для серветок двісті дев'ятнадцять гривень. Так, не можу дотягнутися до цих а, фруктовниць, треба все витягувати. Ціна такої золоти, золотої триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, це, мабуть, така цікава штучка дзеркальна у ванну кімнату для вашої біжутерії. Ціна такого двісті дев'ятнадцять гривень, таке люстерко. Дивно, а тут лежать зі знижками сто сорок дев'ять. Да, їх переоцінили, сто сорок дев'ять гривень зараз. Зверніть увагу, мабуть, це десь загубилось. Так, добре. Це у нас осінь, це у нас осінь, осінь, осінь. А у нас же що? У нас же ж а, зараз зима буде. сто шістдесят дев'ять ось такий осінній листочок, але я хочу сказати, що якщо на нього поставити свічки, буде надзвичайно круто. І такий також поставити аромасвічки, або хто палить а, оці палочки, сто вісімдесят дев'ять гривень. А це вже більше, бачите, такий до Різдва срібний, сто шістдесят дев'ять гривень. Хотів вам показати ось ту, ось таку менажницю на три, двісті дев'ятнадцять гривень.
На три порції. І новинка, новинка, ось такі тарілки. Це, мабуть, знаєте, мабуть, на тортик. Тут дві тарілки, такі величезні. сто шістдесят дев'ять гривень з зірочками. Це, мабуть, для рибки сто двадцять дев'ять гривень таке блюдо. Тут є дуже-дуже багато. Ви вмостилися зручно, триста вісімдесят дев'ять гривень. Тому що дуже багато також новинок бачу. Менажниця металева. Та ж також цікаво, мабуть, для соусу, чи там для чогось триста тридцять дев'ять. Це вже також зимовий принт, рукавиця та прихватка. Ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень. Ще знайшов ось такий принт. До речі, є прихватка та рукавиця. І ще можна окремо придбати з такими ж самими візерунками рушник сто шістдесят дев'ять гривень на кухню, шістдесят на вісімдесят розмір. У вигляді ялинки заварник для чаю сто дев'ятнадцять гривень. Досить цікаво придумали. Так, можна придбати ось таке сито, кому потрібне. Бачу, дуже хороша якість, добре зроблено, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий а, заварник для чаю. Така бомбочка, ціна сто сорок дев'ять гривень. Теж дуже хороша річ. Органайзер сто, а, двісті тридцять дев'ять гривень. Бамбуковий. Чавилка для часнику сто дев'ятнадцять гривень. А це кільця для серветок у вигляді сніжинок тут. Ціна сто сорок дев'ять гривень за дві штуки. Підставки під гаряче сто шістдесят дев'ять. А, це підставки для виделки і для ножа. Ось так. Цікаво зроблено. Цікаво придумали, молодці. В двох кольорах. Ще знайшов ось такі, це також для виделки та ложки, сто дев'ятнадцять гривень, набір з чотирьох штук. Також в двох кольорах. Святковий ранер на стіл, метр сімдесят на тридцять п'ять, двісті сімдесят дев'ять гривень. Відкрити не зможу, тому що він дуже-дуже довгий. Банки для сипучих, герметична бамбукова кришка двісті дев'ятнадцять гривень. Також новинка банки зі сніжинками, герметична бамбукова кришка сто вісімдесят дев'ять. Силіконова форма для випікання чогось там сімдесят дев'ять гривень. Новорічна ялинка, форма силіконова сто сорок дев'ять. І ось така по сто дев'ятнадцять гривень.
Дивіться, яка цікава форма. <laughs> Це для хлопців. Тут і ракети, і машинки сто шістдесят дев'ять гривень для печива формочки. А це для маленької принцеси сто дев'ятнадцять котики. Металева форма у вигляді зірочки сто шістдесят дев'ять гривень. Тут багато різних пляшок привезли з різними кольорами, а двісті шістдесят дев'ять гривень. Це також новинка, ось така пляшка, яка закривається, сто шістдесят дев'ять гривень. Це, здається, млинок для спецій та сто дев'ятнадцять гривень. А пляшечка для оцету сто вісімдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять ось така красива біла з бамбуковою герметичною кришкою. Тут дуже багато виробів із дерева, багато різних мисок, тарілок, менажниць. Надзвичайно величезний вибір. Хто полюбляє дерево, я полюбляю дерево. Але дерево, бачу, <laughs> не дешеве. триста вісімдесят дев'ять гривень, ось така менажниця. Так, а, в мене подібна є. На піцу двісті дев'ятнадцять гривень. Цікавий набір. А, дивіться, тут йде а, така таця пластикова і сама така підставочка триста вісімдесят дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень дошка для нарізання, новорічний такий принт. Це а, також для піци або для тортика, яка крутиться в різні сторони. Це точно для піци. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень. Забув, як моя бабуся казала. Кльош. О, я згадав кльош. Для цукерок, для пляцків, для пляцків. двісті шістдесят дев'ять гривень. Я дуже люблю сирний пляцок і маковик. Дерев'яна ось така таця велика, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але вона крута. Тут я знайшов дуже хорошу річ, сто сорок дев'ять гривень. А, витискач для лимона або для лайма, металевий, дуже гарно зроблений. Кому потрібно, зверніть увагу, господинки. Зі знижкою зараз стоять листочки ось такі деко. Блюдо сто шістдесят дев'ять гривень. Є зелене і є осіннє. Ну, осінь вже позаду. Так. Дивіться, яка цікава. Я ще минулого разу показував триста тридцять дев'ять. Є ще така, здається, із сріблом. Є з... А, ось вона. Є з золотом і є із сріблом. триста тридцять дев'ять. Тут написано, що знижки на обрані товари, але цю не обрали, тому вона <laughs> триста тридцять дев'ять.
Теж досить цікаве блюдо. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Бачите, таке вже можна придбати зі знижкою. Досить непогане, красиве блюдо. У мене сорочка така є, полосата, чорно-біла. сто сорок дев'ять гривень, така десертна тарілочка. сто шістдесят дев'ять гривень ось така біленька салатниця. І в чорному кольорі також є. І можна придбати точнісінько такі самі тарілки, десертні сто шістдесят дев'ять, чорні та білі. Салатник двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така гарна тарілка двісті дев'ятнадцять гривень. Нагадує мені якусь таку цікаву мушлю загадкову. Це новинка, але в нього ручка зламана. Я гадаю, що він такий вже приїхав, бамбукова ручка, але чайник-заварник надзвичайно крутий, двісті шістдесят дев'ять гривень. Подивіться, якщо у вас є, дуже класний. І ось такий, я на такий також дивився, але скільки тих чайників потрібно? двісті вісімдесят дев'ять гривень, акційна ціна зараз на розпродажі. Так, це у нас а, глечик триста вісімдесят дев'ять гривень з бамбуковою ручкою. Дуже класний заварник для чая. Бамбукова герметична ручка шістсот гривень. А я знайшов таку саму чашку, як а, тарілка. <laughs> Я навіть не полінюсь витягну, а вона дуже, дуже екзотично, хотів сказати, тримається красиво, гарно має вигляд а, у жіночих руках, коли ви будете пити в тендітних ручках, можна сказати, будете пити каву біля вікна з такої красивої філіжанки. Ну, гарнюнька. Так, ціна такої. А, вона ще має цю блюдечко. Ой, двісті вісімдесят дев'ять гривень, ще й з блюдечком. Зі знижкою ось такі чашечки. Також можу сказати, для кави на еспресо. Тут чотири штучки, двісті шістдесят дев'ять гривень. Досить цікаві стакани. двісті дев'ятнадцять гривень, тут чотири штуки в такому зеленому кольорі. І є ще прозорі. Також, а, двісті шістдесят дев'ять. А чому така різниця? Мабуть, залежить від скла, не знаю. двісті шістдесят дев'ять сірі. Ну, добре. Ці чашки завжди вони є по стандарту в магазині Сінсей. Кожного разу я акцент на них робити не буду. Можна обрати будь-яку. Є білі, перламутрові, гламурні, рожеві, сірі, чорні і білі. Тобто можна обрати багато-багато всяких. Господинки, я знайшов чайники, вони зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. Я не пам'ятаю, чи оцей де, де один десь був. А, ось він. Чи я показував вам його зі знижкою? Да, зі знижкою, зі знижкою, правильно, все вірно.
Аристократично сто сорок дев'ять гривень. Ось така поїлка. <laughs> І ось така поїлка сто сорок дев'ять. Ці також постійно на постійній основі в магазині Сінсей, тому не будемо витрачати час. Я знайшов ось такі горщики для квітів. Сюди можна поставити штучне кашпо, ну, з землею. Пластикове, о, штучне, <laughs> це кашпо, і тішити себе в період новорічних свят. І такі по чому сто сорок дев'ять гривень. Так, це мені нагадує свічник. Що це у нас така? Стакан для зубних щіток сто дев'ятнадцять гривень. Не здогадався би ніколи би, якби не прочитав. В магазині Сінсей завжди дуже багато різних ваз, двісті дев'ятнадцять гривень, і з кожним разом все більше цікавих. Я думав, що знижка буде на штучне кашпо сто дев'ятнадцять гривень, але ні, ще тримають по повній вартості. До речі, я купив сонях, я купував декілька штук, і в мене там були теж а, без оцих, без, <laughs> без соняха, просто гілочка. Так що мені віддайте, будь ласка, пару штук, але вже хай буде, нічого не буду робити. Зі знижкою зараз сорок відсотків, дев'яносто дев'ять гривень, їх п'ять штук має бути. двісті дев'ятнадцять. Новорічна сто двадцять дев'ять, це з минулого року. Такі золоті гілочки, вони по тридцять дев'ять гривень. І ще ось такі новорічні гілочки знайшов. А, так, одна безцінна, а друга по ціні сто сорок дев'ять гривень. Шишка десь відвалилася, бачите, одна з шишкою, друга без шишки. А ось вона. Все, тепер дві з шишками. Щоб не балямкалась та шишка. Ой, а це таке як в юску. сто сорок дев'ять гривень ось така ваза. Також сто сорок дев'ять. У мене є отака, тільки прозора. Мені дуже подобається. триста тридцять дев'ять, дуже класний дизайн. Так, здається, з посуду я вам все показав. Зараз я ще передивлюся. О, двісті шістдесят дев'ять, це зараз зі знижкою. Дійсно, вибірковий асортимент іде зі знижками. А, така шістдесят дев'ять гривень вазочка. Дозатори у вигляді зірочки, оригінально, сто двадцять дев'ять гривень. В Сінсей також оригінальні рамки для фото.
І я вам хочу сказати, оце крута подушка. На подарунок для дівчинки в кімнату взагалі супер, зверніть увагу, якщо ідея, не знаєте, що подарувати, малеча зараз любить це з Тіктока ці подушки. І є ще такі однотонні, ціна по п'ятсот гривень. Для новонародженого рамочка сто сорок дев'ять гривень. І вставляєте кожного а, місяця нову фотку. І так до дванадцяти місяців, до року. На блокнотах зупинятись не будемо. Дуже велика кількість блокнотів зараз в магазині Сінсей. На дві тисячі двадцять п'ятий рік вже датовані. Кому потрібні пакети для цукерок, для подарунків, ось такий сорок дев'ять гривень картонний. Тут декілька штук є, досить оригінально. Купити свої цукерочки і сюди запакувати. І ще є ось такий у вигляді попкорна. <laughs> сто дев'ятнадцять гривень, тут також декілька штук. Великий вибір посуду дитячого. Ціна такого набору. Зараз вам скажу. Дивно, цінника немає. А, двісті дев'ятнадцять. Зараз можна обрати чашку а, зі знижками. Так, ну тут, здається, ми вже з вами були по сто дев'ятнадцять. Да, ми тут з вами вже були. Добре, я буду закінчувати відео. Максимально я всім показав, що хотів показати. А, хочу вам побажати економних покупок. Нехай у вас все буде найкраще. Всім пока!